Якщо хаос навколо тебе не викликає захоплення, але ти все одно опиняєшся в ньому, то зверни увагу на ось це. Так само, як ми знаходимо спокій у ньому, Бог також шукає спочинку в наших душах. Святі, такі як свята Тереза Авільська та святий Іоанн від Хреста, вчать нас, що душа може бути місцем відпочинку для Бога. Коли ми живемо в гармонії з Його волею, наше єство стає притулком, де Бог знаходить розраду та радість. Свята Маргарита, Марія та свята Фаустина отримували послання від Ісуса, в яких Він просив, щоб їхнє життя було полегшенням для Його серця, відпочинком серед невдячності світу. Бог у своїй безмежній любові прагне, щоб наші душі були святилищем, де Він міг би перебувати. Це стосується не лише молитви, але й життя, яке відображає Його любов, будучи для Нього тим, ким Він є для нас – миром, втіхою та радістю. Тож, наступного разу, коли молитимешся, пам'ятай, Бог не лише поруч, щоб дати тобі спокій, Він також бажає знайти спокій у тобі.